Казка. Лісова хатинка. Далеко в густому лісі стояла маленька хатинка. Вона була зовсім непомітна серед дерев і кущів, і лише тоді, коли ліс обгортався зимовим снігом, вона виднілася. Маленька, крихітна, вогняна точка у всій тиші та темряві. Ліс був прекрасний, але був і тривожний. Густі дерева приховували від погляду багато таємниць, а самі стежки здавалися нескінченними. У лісі жили двоє дітей – брат і сестра. Їх звали Матвій і Грета. Вони були дуже різні, але завжди разом долали труднощі. Матвій був спокійний і розсудливий. Він часто допомагав Греті зрозуміти, що її переживання – це лише тимчасове відчуття. Грета ж була більш емоційною та чутливою. Вона могла бути дуже радісною, але іноді занурювалася в глибокі роздуми, відчуваючи страх чи тривогу. Одного разу, коли почався сильний снігопад, вони заблукали в лісі. І хоча вони вже йшли стежками цілу годину, всі дороги здавались однаковими. Час минав, а рідних стежок не було видно. Ліс почав ставати темним і страшним, і тоді діти вирішили знайти притулок. «Дивись, брате, там світло», – сказала Грета, показуючи на маленьке вікно, яке світилось у глибині лісу. Вони підійшли ближче і побачили маленьку хатинку, яка стояла під великими деревами. Вікна були освітлені теплим світлом, а з димаря піднімався тонкий струмок диму. Вони постукали у двері, і старенька жінка запросила їх до хати. «Заходьте, дітки, зігрійтеся», – сказала вона ласкаво. «Я давно чекаю на гостей». Як тільки діти увійшли в теплу хату, вони відчули спокій і безпеку. Чарівна жінка посадила їх біля вогнища і запропонувала їм гарячий чай з м'ятою та травами. Вона сказала, що вже давно відчуває, коли хтось потребує допомоги.
Ліс може бути дуже страшним, коли ти відчуваєш себе самотнім і загубленим, сказала вона. Багато хто боїться цього місця. Але є важливе правило – не бійтеся темряви, бо кожна темна ніч рано чи пізно змінюється на день. Матвій і Грета здивовано подивились на неї. Як це? Запитав Матвій. Але темрява здається такою страшною. Чарівниця усміхнулася і попросила дітей розповісти про свої переживання. Я боюся темряви, зізналася Грета. Все навколо виглядає чужим і страшним. Іноді мені здається, що я не зможу знайти шлях додому. Іноді я теж боюся, сказав Матвій. Але я намагаюся думати, що є дещо, що допомагає мені залишатися спокійним. Я знаю, що завжди можу знайти спосіб розв'язати проблему, якщо буду обмірковувати свої кроки. Чарівниця уважно слухала їхні слова. Ви маєте рацію, сказала вона. Страх може бути справжнім другом, який допомагає зрозуміти, чого саме ми боїмося. Але найголовніше – не дозволяти йому керувати вами. Якщо ви дозволите собі бути визнати цей страх, ви зможете зрозуміти, що насправді вас турбує, і знайти спосіб впоратися з ним. Вона дала кожному з дітей по невеликому камінчику. Це не просто камінці, сказала вона. Коли ви будете відчувати страх, тримайте цей камінь у руці. Закрийте очі і згадайте всі моменти, коли вам було добре, коли ви відчували себе сильними. Камінь буде нагадувати вам про вашу внутрішню силу. Матвій і Грета прийняли подарунок з вдячністю. Вони не знали, як саме це працюватиме, але відчували, що це допоможе їм впоратися з їхніми переживаннями. Чарівниця сказала: «Але є ще одне завдання для вас. Якщо ви хочете залишатися тут і відчути справжній спокій, ви повинні знайти в лісі місце, де ваше серце відчує мир. І коли ви знайдете це місце, ви повинні залишити там камінці, які я вам дала». Завдання здалося складним, але діти погодились. Вони вирушили в ліс, що був тепер не таким страшним, як до цього. Кожен крок вони робили з повагою до лісу, до своїх почуттів.
Матвій відчував спокій у кожному дереві, яке вони проходили, а Грета звертала увагу на птахів, що літали навколо, та на кожну травинку, яка була покрита інеєм. Вони йшли довго, але не відчували втоми. Вони знали, що їхні серця стають легшими. Нарешті вони дістались до місця, де дерева утворювали чудову галявину, а навколо були тільки їхні сліди на снігу. Тут, серед спокою лісу, вони відчули, що страхи більше не мають сили над ними. «Це місце», – сказала Грета, закриваючи очі і слухаючи тишу. «Я відчуваю спокій». Матвій також відчув, як його серце наповнюється миром. «Я теж», – відповів він. «Це місце для нас». Вони залишили камінці на галявині і повернулися до хатинки. Чарівниця зустріла їх з посмішкою. «Ви знайшли своє місце спокою», – сказала вона. «Тепер ви зможете повернутися додому, знаючи, що ваше серце завжди може знайти мир, навіть у найскладніші моменти». Мораль казки – страх можна подолати, він не ворог, а підказка, що допомагає краще зрозуміти себе. Важливо не тікати від страху, а навчитися його приймати і долати. Внутрішній спокій завжди всередині нас, навіть у найтемніші часи ми можемо знайти місце спокою, якщо навчимося довіряти собі та шукати підтримку. Разом ми сильніші, підтримка близьких людей допомагає легше переживати труднощі. Кожна людина може впоратися зі своїми страхами, якщо навчиться їх розуміти. Темрява та труднощі – це лише тимчасові явища, за якими завжди настає світло. Головне не боятися просити допомоги та знаходити джерела внутрішньої сили. Ця казка вчить, що навіть у складні моменти ми не самотні, і що справжня сила у вірі в себе та підтримці тих, хто поруч.